Заступник глави Офісу президента пан Павло Паліса підкреслює критичну необхідність масштабування Збройних сил України в умовах тривалої та непередбачуваної воєнної загрози. Його позиція чітка та неоднозначна. Служити повинні абсолютно всі громадяни України, незалежно, друзі, від статі. І жінки, і чоловіки. Пан Паліса апелює до статті Конституції України, яка визначає, що захист вітчизни є обов'язком кожного. Він також пропонує ретельно вивчити, наприклад, досвід Ізраїлю. Країна, я вам нагадаю, яка десятиліттями живе в умовах постійної загрози та де військова служба є невід'ємною частиною життя суспільства, а її проходження, наприклад, може бути умовою для отримання певних державних льгот та послуг. Заступник глави Офісу президента також наголошує, що саме готовність кожного громадянина боронити свою землю є запорукою безпечного майбутнього для наших з вами дітей.